Болгарські перці я позбирала, небагато, але є. До речі, цього разу менше хворих. Е, зараз позрізала верхівки, ось покидала великих самих бур'янів. Бур'яни після дощику поперли, мов скажені. Е, оце все інше залишила, тільки верхівки зняла, щоб цвіт менше кидала. Тіньочок мені треба, інакше баклажани довго не протримаються. І хочу тепер позбирати баклажанчиків. Можливо, знайду час і зроблю ікру. Ви подивіться, см-, е, чорний красень почав швидко в'язатися. Після дощику набагато швидше почав в'язатися. Сьогодні можна вже зрізати. Красунчики. Вони взагалі великі виростають. Це я просто не, не стала чекати дуже великого розміру. А так вони взагалі шикарні. Самий смачний сорт баклажанів, який я поки вирощувала. Сподобався мені. Так, і біленькі сьогодні треба буде. Теж ці ще маленькі, хай ростуть. Зробимо баклажанну ікру. Аби хтось за мене зробив її. Бо часу на все не вистачає катастрофічно. Ці прикольні, ті, що схрестилися. Так, що тут у нас смак грибів робить? М, красунчик. Доведеться вимочувати, тому що саме смак грибів гіркий. Так, сьогодні стільки я знайшла баклажанчиків, ну, думаю, на ікру вистачить. А взагалі щось не всі кущики в'яжуться чомусь. Ну, почекаємо. Я бачу квіточки, зав'язь є, але врожаю не так багато з цих кущиків, як я очікувала. Всьому свій час. Хорошо ж хоч дощики хоч іноді почали йти. Це радує. Так, на ікру мені треба свіжі помідорки. Заразом позбираємо в теплички помідорки. Вже час і на вулиці збирати, але на вулиці сьогодні не хочу. Тільки в теплички позбираю. Немає часу. Дуже багато врожаю. Я не знаю, як велосипедом я все це повезу сьогодні. Але треба якось увести, тому що все треба. Такі дуже смачні. Чорний принц. А, маркіза в чорному, господі, завжди я плутаю. Маркіза в чорному вони називаються. Дуже смачні, такі, як рожеві смачні помідорки. Оці маленькі сливки, то тонка шкурі. А оці дуже товста шкірка в них. Хороші, мабуть, на консервацію будуть. Ну, я ще таке велике не закривала, по-моєму. А може і закривала, я вже взагалі плутаюся. Що я там назакривала цього року?
Так, що тут у нас сливки красивенькі. Тут у мене різні-різні помідори в теплиці понасаджені. Всякі сорти. Оця Оля Полька. Боже, який великий сидить. Хорошо, хоч не павукоса. Но все одно боюся, капець його. Оля Полька дуже смачні помідорки. Дуже прям смачні. Мені сподобалися, буду садити ще. Не підберешся тут. Ну, ці толстошкурі сливки хороші тим, що вони довго лежать. Тому що товста шкірка. А інші так довго не лежать. В теплиці поки не бачу хворих помідорів. Тьфу-тьфу-тьфу. Всі ціленькі, гарненькі. Оці Оля Полька, жовтенькі, мої хальосі. Такі смачні, яскраві, такі гарні-гарні. Так, в рядочках тут я позбирала вже там помідорки, а тепер мені треба по центру чері лапочка зібрати. Бачите, скільки завязі у них. Дуже хороші томати, але цього року чомусь вони похилилися в мене, хоча вони низькорослі. Я нічого не підв'язую, я не цяцькаюся, в мене немає часу. Воно і так собі прекрасно родить. І полягало. Ось. І все з помідорками, зав'язями лежить. Цей стоїть і ще тримається, цей ще тримається. Нічого. Вони і так смачні, не дивлячись на те, що полягали. Класні вони взагалі. От лапочку я закриваю. Їх багато-багато в банку влізає. Вони приблизно однакового розміру, то я їх закриваю. Повні трьохлітрові банки. Бо в мене їх багато, лапочок. Ну і ось такий врожай у нас на сьогодні з теплички помідорків. Хоч і посаджено небагато, але врожай непоганий. Побігла далі збирати інше все. Охо-хо-хо-хо. Не знаю, як я все це увезу. Але треба, треба увезти. Тому що довго воно тут не пролежить, та й завтра воно мені вдома потрібне. Отакий врожай на сьогодні. Гранада і рів'єра картопля, кавунчики два я вже слопала. А, один слопала, диньки дві слопала. Два дохлих огірочка. Квасолю таки не встигла почистити, наступного разу почищу. Було п'ять диньок. До речі, ті дві самі паршиві з'їла хворі, вони були дуже несмачні. Сподіваюся, що ці будуть смачні. Баклажанчики, перчики, помідорки з теплиці, купа слив.
Це тільки за один раз збір. Цибульку додому везу, накопала трохи кар... морквочки. Морква у мене карява, негарна, не звертайте увагу. Не для виставки вона точно. І нарешті сьогодні я викопала е, синю цибульку, яку я чернушкою сіяла. Така тиканка непогана. Є зовсім, звісно, мосіпусінькі, але в основному непогана цибулька. Якщо вона долежить, зараз я її десь розкладу, і це хоча б додому везти не треба, тільки моркву заберу. Підсушу гарненько. Сподіваюся, що вона не зіпсується. Тоді буде гарна цибулька у мене наступного року, синя з неї. Ну і, власно кажучи, все. Зараз якось буду вантажити на свій драндулет все це діло. Сподіваюся, <laughs> що доїду. А мені ще треба букету там забрати. Ну, не звертайте увагу, дощ йшов на столі, там дуже сильно тепер калюжа коричнева получилася після дощика. Оце такі дощики йдуть. Миєш, миєш стол, приїжджаєш, весь коричневий в калюжі стол після дощу. Зараз я там трошки поприбираю, букети ще треба буде якось довести. Хочу по-любому взяти, тому що обожнюю квіти, а вони вдома зараз якраз у мене гладіолуси засохли, треба замінити букетик. Все, бігом збираюся додому, бо вже он чуєте, як співають цвіркуни. Вже вечеріє, треба додому їхати, вже навіть кури спать полягали.